Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення із соціумом. Дітки рівно повсідались, слухати приготувались. Чи добре, малята, ви сьогодні поснідали? Я питаю про вас це не випадково, тому що сьогодні наша розмова буде досить смачною про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадати постараємось і в ігри про них усі разом пограємось. В Україні полюбляли щедре та смачне частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині. З давніх часів, безперечно, що і нині ваші бабусі та матусі пригощають родини смачним борщиком, голубцями, вареничками. Напевне, і ви допомагаєте своїм рідним на кухні впоратися. Яка українська страва найголовніша на обідньому столі? Справді, хто ж не любить борщ? Слава про нього йде не лише в Україні, а й в багатьох країнах. А які овочі кладуть в борщ? Іншою відомою всім українською стравою є куліш. Рідка пшеняна каша, заправлена салом і цибулею. Польовий куліш – страва, яку варили для себе козаки, не в печі, а прямо на багатті в казані. Таку страву іноді варять під час відпочинку на природі, тому куліш іноді називають польовою кашею. Є й інші улюблені страви, серед яких багато борошняних із тіста, адже земля України щедра і багата хлібом. Добре родить пшениця і жито, але з борошна пекли не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу та й улюблені українську страву – вареники. Їх готують із різноманітними начинками на будь-який смак, із картоплею, м'ясом, грибами, капустою, із вишнею, і смородиною, солодким сиром на десерт. А з чим ви полюбляєте вареники?
Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. Так на Різдво українці готують кутю – пшенична каша з горіхами, родзинками, медом та маком. Ще варять узвар, компот із сушених яблук, слив та груш. А ось до Великодня обов'язковою стравою вважається духмяна паска. Малята, пропоную вам пограти в гру вікторину, яка називається «Назви страву». Я вам буду її описувати, а ви будете називати цю страву. Отже, перша страва. Рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряків, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це? Вірно, це борщ. Друга страва. Невеличкий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із прісного тіста та начинений сиром, капустою, картоплею або ягодами. Що це, малята? Вірно, це вареник. Страва із шматочків різаного або рваного тіста, звареного у воді або молоці. Що це? Так, це українська страва галушки. Наступна страва – рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею. Вірно, це куліш. Різдвяна пшенична каша з сухофруктами, горіхами та маком. Так, це кутя, молодці. Печений виріб довгастої форми з начинкою всередині. Вірно, це пиріжок. Круглий святковий хліб. Так, це коровай. Традиційний хлібний виріб, спечений на Великдень. Так, і це паска. Молодці, малята, ви з цим завданням впорались. Малята, хоча українська кухня багата і різноманітна, але на всі часи головною стравою України вважався хліб. Тому про хліб складено багато казок, легенд, віршів, пісень. І зараз я пропоную вам послухати казку-легенду про хліб. Будьте уважні, потім будете відповідати на питання.
Колись у давнину сіяли люди пшеницю. І росла вона не така, як зараз, а з великим колосом від самої землі. Тому й мали люди добрий врожай, мали з чого пекти хліб і пироги. Прийшов час, і люди перестали цінувати даний їм Богом скарб. Стали викидати хліб. Бог розгнівався і вирішив забрати у людей хліб назавжди. Але прийшли до Бога звірі і попросили залишити людям хоч один колосок. Бог змилувався і вирішив, щоб люди не кидалися хлібом, тож нехай заробляють на нього важкою працею. А пшеничний колосок з того часу росте маленьким. Малята, тепер запитання, будьте уважні. Про що розповіла вам ця казкова історія? Вірно, про хліб. Який ріс пшеничний колосок за легендою в прадавні часи? Так, дуже-дуже великим. Дітки, а чому Бог розгнівався на людей? Тому що вони перестали цінувати хліб і почали його викидати. А як покарав Бог людей? Так, він забрав у них хліб. Чи справедливим, на вашу думку, було це покарання? Так, справедливе. Хто попросив Бога повернути людям хліб? Так, вірно, звірі. Чи виконав Господь прохання звірів? Вірно, виконав. І з якою умовою? Що колосок зерна тепер буде дуже маленьким, і людям прийдеться заробляти на хліб важкою працею. Молодці, малята, слухали уважно. Малята, зараз пропоную вам пограти в гру тест «Хліб в українських традиціях». Я вам буду задавати питання і будуть варіанти відповіді, а ви будете відповідати, обирати правильну відповідь. Перше питання. Хліб – це який виріб? Борошняний, овочевий чи молочний?
Так, хліб – це борошняний виріб. Як називається традиційний святковий круглий хліб? Перша відповідь – паска, друга – пампушки, третя – коровай. Вірно, і це третя відповідь – коровай. Із яких рослин виготовляють борошно для хліба? З гречки, з жита та пшениці, з гороху та кукурузи. Так, з жита та пшениці. На чому в нас заведено подавати гостям хліб? На вишиваному рушнику, на розписному підносі, на великій тарільці. І відповідь – на вишиваному рушнику. Малята, а як називається народне свято з нагоди завершення збору хліба? Свято осені, обжинки або свято жнив, свято Миколая. І це, ця відповідь – свято жнив. Малята, яка сучасна хліборобська професія відповідає давній праці женця? Тракторист, агроном чи комбайнер? Так, це комбайнер. Молодці, малята! Малята, наша подорож у світ української кухні та пов'язаних із нею традиціями добігає до кінця. Я гадаю, якщо до вас завітають гості з іншої країни, було б варто пригостити їх нашими традиційними стравами. А ви як гадаєте, малята? Розкажіть, чим би ви почастували таких гостей і які б страви запропонували їм? Малята, наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Я бажаю вам всього найкращого та буду з нетерпінням чекати з вами зустрічі знову. До зустрічі!